Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії, і якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У цьому уроці ми познайомимося з акробатичним маневром, який ми наче трохи почали розглядати в попередньому уроці, але так і не завершили. Це паверлуп. Давайте я покажу, що таке паверлуп. І я збираюся зробити найкрутіший вид паверлупа, той, де ви пролітаєте через перешкоду. Але до цього ми ще дійдемо. Паверлуп відбувається, коли ви пролітаєте під перешкодою, відхиляєте піч назад, набираєте висоту та робите петлю над перешкодою. Після цього, технічно, щоб зробити це справжнім паверлупом, треба пройти назад через перешкоду. І дійсно, хороші паверлупи виконуються досить близько до перешкоди. Ух, це було занадто близько. І, можливо, ви навіть зможете побачити, як вона наближається. Як виглядає справді хороший паверлуп? Ні, це був невдалий паверлуп. Я недостатньо відхилився назад. Ну, про це ми теж поговоримо. Я намагаюся зробити його більш точним. Виглядатиме справді круто для вас. Ух, ой, не зовсім вийшло. Потрібно більше назад. Не відкинув себе назад достатньо сильно. Ой, прямо в стіну. Ну, є багато способів, як паверлупи можуть піти не так, і я вам їх зараз демонструю. Поки намагався зробити... Так, ось це був хороший, такий акуратний і компактний. Я ледь-ледь не зачепив край і... Ой, недостатньо назад. Занадто багато вгору, але недостатньо назад. Один вийшов справді хороший. Давай, друже, давай! Зроби ще один класний. Більше назад. Ой, не бачив будівлю. Хочу бачити будівлю під час усього маневру. Ось, о, я дістав дальній край. Ви можете бачити дальній край, але не ближній. Ні, не те. Гаразд, я перестаю намагатися зробити ідеальний паверлуп і починаю вчити вас, як взагалі робити паверлупи. Для цього ми просто знайдемо гарну відкриту ділянку. Рівень, на якому ми зараз знаходимося, The Green. Ого! Це місце виглядає непогано, просто летимо вперед на рівні землі, нічого складного. Ми почнемо піднімати тротл, щоб набрати висоту, і водночас будемо відхиляти піч назад, поступово проходячи повний оберт. І ми просто виходимо з маневру в тому ж напрямку, з якого зайшли.
Тепер є дещо, що я хочу, щоб ви знали про Power Loop. І це те, що регулювати тротл дуже важливо. Ми раніше згадували, що коли ви перевернуті, не можна тримати тротл, тому що ви будете тягнути себе вниз до землі. Тому уявіть Power Loop. Коли я проходжу через верх, я знаходжусь на позиції три години. І я перебуваю під кутом дев'яноста градусів. Я тягну себе вгору та назад. І коли я перелітаю через верх, упс, ви нічого не бачите. Коли я пролітаю над верхівкою, десь на другій чи першій годині, мені потрібно скинути тротл, бо тепер я перевернувся і тягну себе донизу. Тому важлива частина паверлупа – це керування вашим рівнем тяги з точки зору того, де ви перебуваєте в колі. Тож почніть намагатися зрозуміти, де ви знаходитесь у цьому колі. Добре. Так, і це важко, тому що зазвичай у вас немає візуальних орієнтирів. Отже, ось я, я знаходжусь на шести годинах внизу кола. І коли я піднімаюся, ось я на позиції приблизно три години. Ось я перевернутий на дванадцяти годинах. Ось дев'ять годин, і я повертаюся до шести годин. І коли я проходжу через верх, коли я проходжу через одну або дві години, будучи перевернутим, тротл має бути вимкнений. І що станеться, це те, що імпульс, який я набрав на початку маневру, перенесе мене через верх. Тому для того, щоб зробити паверлуп, потрібно мати якийсь відштовхуючий рух назад. Наприклад, я можу летіти вперед. Я починаю робити паверлуп, але не завершую його. І я піду ось так. І бачите, я майже не відхиляюсь назад. Я майже вертикально вверх. Отже, мені потрібно більше відштовхування назад, як ми робили в вправі, де ми намагалися різко зупинитись. Мені потрібно зупинити свій рух вперед і почати рухатися вгору і назад. І тепер ви бачите, що мене відносило назад, коли переходив через вершину. Я відштовхну себе назад і зменшу тротл. І тепер ви можете побачити, що я рухаюсь назад. Але якщо я облажаюсь, я піду вгору. І коли я перевернусь, я просто рухаюсь вгору або вниз. Я не рухаюсь назад. І це не паверлуп. Це щось інше. Отже, давайте я покажу вам спосіб, як підійти до цього і розбити все на окремі етапи. Ви вже робили сплітес, коли ви пролітаєте через перешкоду, перевертаєтесь і повертаєтесь назад під нею. Ми будемо робити щось схоже на це. Те, що ми зробимо, це пів паверлупа через цю перешкоду. Ми пролітаємо під деревом, ми збільшимо тротл, і ми захочемо повернутися під деревом.
І це допоможе нам почати з паверлупами. Є кілька способів, як ви можете зіпсувати це. Ви бачили, як я робив це на початку. Можливо, ви будете робити це занадто сильно і потрапите в гілки. Отже, якщо ви робите це занадто сильно і потрапляєте в гілки, те, що вам потрібно зробити, це менше відвести піч назад, що зробить коло ширшим. Отже, якщо я відведу піч назад занадто сильно, це зробить коло тіснішим і я влучу в гілки. Але якщо я відведу піч лише трохи назад, коло буде ширшим. І я повернуся через верх дерева. Отже, однією з змінних є, як далеко ви відводите піч назад. Іншим параметром, який впливає, наскільки ви даєте тротл. Якщо я відведу піч назад дуже м'яко і не дам достатньо тротла, я не піднімусь дуже високо. І в підсумку я просто випаду з петлі. Але ми хочемо працювати над тим, щоб знайти позицію тротлу і наскільки відводити піч назад. Отже, ми пролітаємо через дерево, а потім будемо продовжувати відводити піч назад, поки дрон не буде в рівному положенні. Тут немає поспіху. Ви також можете не використовувати дерево. Дерево лише для того, щоб дати вам відчуття. Якщо ви рухаєтесь назад, ми також можемо робити це на відкритому просторі. І ми хочемо намагатись робити просто плавні кола. Я починаю. Я піду через верх. І продовжуватиму відводити піч назад і закінчу цей маневр, включаючи тротл, коли ми спустимося і плавно зловимо себе. І ви можете побачити, я відчуваю, що роблю це на самому верху, в останню секунду перед тим, як прибрати тротл, я даю собі невеликий поштовх. І ідея тут така, що коли я проходжу через верх, я хочу впевнитись, що отримую деякий рух назад. Щоб я не просто рухався вгору, я хочу повернутися через верх і даю невеликий поштовх там. Це складно, тому що цей маневр фактично всліпу, бо ви дивитесь на небо. Але ви просто продовжуєте грати з таймінгом тротла і кількістю пітча. Просто продовжуйте працювати над тим, щоб отримати гарне коло. Тепер, окрім форми кола, нам також потрібно думати про висоту. А що, якщо ми станемо поруч із цим деревом і спробуємо зробити паверлуп десь збоку від нього? Ми піднімемось і вийдемо.
І я буду використовувати верх цього дерева як орієнтир. Я трохи дивлюсь на праву частину екрана, щоб використовувати верх цього дерева як орієнтир для форми і висоти мого паверлупа. Це насправді те, що я робив в реальному житті, коли вчився робити паверлупи, вирівнюючись поруч з деревом, зліва або справа, і використовуючи його для оцінки форми і висоти мого маневру. Ось я можу приблизно побачити. Упс, я потрапив в дерево. Ось я можу приблизно побачити, на якій я висоті. З часом ви розвинете навик оцінювати свою висоту без погляду. Отже, ось у мене є ці дерева, правильно? І я збираюся зробити паверлуп через ці дерева. І я хочу переконатися, що до моменту, як я відхиляюся назад на верхній точці, я вже пролетів над ними. Тому, якщо я не наберу достатню висоту, я вріжуся в дерево, і в симуляторі це прощається, але в реальному житті ви просто вріжетесь у верхівку. На початку ви захочете бути дуже щедрим і набирати висоту довго. І ви зробите ці паверлупи до самого неба, тому що ще не впевнені в собі. Великий підйом, м'який піч назад, багато висоти, велике відкрите коло – все ще досить вражаюче. Ваша мама буде вами пишатися, але потім ви зможете почати робити це точніше і оцінювати, на якій висоті ви знаходитесь. Отже, ось я дивлюсь вліво і вправо, але я можу бачити прямо тут, бачу ці гілки і бачу їх з іншого боку. І я можу оцінити, коли настав час відвести піч назад і зробити цей невеликий поштовх, щоб повернутися через верх. Невеликий поштовх, щоб повернутися через верх. І я маю візуальний орієнтир весь час, що дуже круто. Дуже корисно мати візуальний орієнтир, щоб розуміти, де я знаходжусь, і оцінювати свої дії. Але навіть якщо в мене немає візуального орієнтира, я можу приблизно здогадуватись, яку висоту мені потрібно набрати, щоб пройти через це дерево. І частково я роблю це, дивлячись повз це дерево. Я дивлюсь повз це дерево на наступне. Вони майже однакової висоти, правильно? Отже, коли я можу повернутися назад? Зараз? О, воно було трохи вищим, ніж я очікував, але все одно вийшло. Добре, я дивлюся на наступне дерево й оцінюю. Окей, зараз я вже над верхівкою. Я готовий зробити цей поштовх назад. Але на початку я зроблю це дуже широко і дуже високо. Добре, це було нормально. І потім я почну трохи звужувати коло, відводячи піч назад трохи більше і натискаючи трохи сильніше та раніше на тротл, роблячи коло меншим. І я почну відчувати, яким малим може бути це коло. Перед тим, як, о, ні, зірву маневр. Тож давайте поговоримо про наступний момент. Порятунок, коли все йде не так.
Коли щось йде не так, наприклад, якщо ви підніметеся занадто високо, це не проблема, правильно? Якщо я піднімаюсь занадто високо, це не проблема. Мені просто треба знайти безпечне місце, щоб спуститися. Але єдина проблема з тим, щоб підійматися занадто високо, це те, що ви виглядаєте як новачок. Ви не виглядаєте так круто, як могли б. Але якщо ви підніметеся занадто мало, що відбудеться далі? Я опинюся догори дном, дивлячись прямо на верхівку дерев. І я такий, що мені робити? Я зараз вріжусь у це дерево. А що, власне, робити? Це відводити піч назад і вирівнювати дрон, щоб зупинити маневр. Давайте подивимось, чи зможу я зробити короткий варіант. Це пішло не так. О, це дерево виглядає обіцяюче. Велике пухнасте дерево. Отже, я ось-ось потраплю в верхівку дерева, я просто вирівнюю дрон. Я трохи запізнився. В цей момент, коли ви дивитесь під себе і бачите, що не встигнете, ви знову вирівнюєтеся, відводячи піч назад. І намагаєтесь повернути небо в правильне положення і просто летіти звідти. Просто виходьте з маневру. Отже, буде момент, коли я вирішу перервати маневр. О ні, мені це не подобається, я зупиняю маневр. Тепер я просто лечу геть. Отже, просто завершіть маневр раніше. Як тільки ви вирівнялися, одразу додавайте тротл. Ні, мені це не подобається, я не встигну. Я ледве встиг. Я був впевнений, що зроблю це. Я бачив, що я був у безпеці. Ви почнете оцінювати, чи ви у безпеці. Ой. А іноді ви помиляєтесь. Ні, не вийде. О, ледь встиг. Я знайшов отвір. О, я знайшов отвір в верхівці дерева. Я зміг проскочити, ледь встиг. Це було добре. Без проблем, чисто. Звужуй, звужуй траєкторію. Занадто широко, ти навіть не міг побачити дерево через це. Це ж не цікаво. Бачите крону дерев? Ось так. Слідкуйте за цією кроною. Ні, я повинен перервати маневр. Отже, одне з питань, яке ви можете задати. Чому я кажу перервати маневр, відводячи піч, а не рол? І відповідь у тому, що ви вже відхиляєте піч назад. Якщо просто вирівняти горизонт, то відновитися буде доволі просто. Але якщо ви робите рол, то тепер ви перевернуті, і обертання ускладнює все, щоб просто виправитись. Але ви можете вийти з цього маневру через рол. Рол виглядає елегантніше, тому що він продовжує рух. Отже, коли я перериваю маневр, відводячи піч, я зупиняю рух, і це не виглядає круто.
Але якщо я зриваю маневр, роблячи рол, це виглядає ось так. Отже, це потрібно зробити вужче. Ні. Зроби вужче. Якщо я зриваю маневр, роблячи рол, ось як це виглядає. Ще вужче. Отже, якщо я зриваю маневр, роблячи рол, це виглядає ось так. Тож я можу зробити рол і продовжити маневр. Це все ще не обов'язково виглядає круто. Залежно від того, як я це зроблю. Але якщо я використовую рол, це легше зробити так, щоб виглядало, ніби це задумано, ніби я просто вирішив вийти з маневру іншим способом. Бачите? Ось я вийшов через рол і просто продовжуємо летіти в цьому напрямку. Ось і починаємо power loop. Ой, я занадто близько до крони дерев. У, ні-ні, я саме так і задумав. Бачите, я просто зробив рол і вирівняв дрон, щоб дати собі трохи додаткової висоти і продовжити маневр. Але зробити рол непросто, тому що доводиться ще й підлаштовуватися. Бачите, якщо я просто зроблю рол, використовуючи рол, то не отримаю потрібного кута пітчу. Тому доводиться постійно коригувати пітч. Це рух з двома осями. Коли я виходжу з цього ролу, я також трохи відводжу пітч, щоб отримати правильний кут пітча, і це трохи складніше. А от якщо я виходжу через пітч, то все, що потрібно зробити, це просто відхилити пітч. Чудовий спосіб потренувати паверлупи – це завантажити цей рівень. Це вудпекер, і тут є велика антена. Чому це так зручно? Тому що, пролітаючи поруч із нею, ви можете мати візуальний орієнтир для всього паверлупа. Отже, я лечу вперед, а потім починаю відхиляти пітч назад. Потім я відхиляю пітч назад і можу чітко бачити форму свого паверлупа під час виконання, тому що маю цей візуальний орієнтир, і я точно розумію, де перебуваю, на шостій годині або третій і так далі. Це не дуже зручно для оцінки висоти, тому що об'єкт такий великий, що у вас просто немає чіткого орієнтира, наскільки високо ви перебуваєте. Але це чудово для оцінки форми паверлупа. Я просто дивлюсь у лівий бік екрану, виконуючи ці паверлупи і тренуючись. Це можна робити навіть із рівня землі. Ми піднімаємось, але не намагайтеся досягти самої вершини. Це буде величезний паверлуп. Натомість ви отримаєте дуже чітке відчуття того, де ви знаходитесь. На шостій годині, третій годині чи дванадцятій. Дев'ятій годині, шостій годині, третій годині, дванадцятій годині. Ні, я міг би відхилитися далі назад. Це не було дуже кругло, скоріше схоже на краплю.
Добре, це справді хороша вправа. Переконайтеся, що відштовхуєтеся назад. Бачите, я просто роблю такий оберт в повітрі. Я насправді не роблю паверлуп. Це більше нагадує спіраль. Це не паверлуп, треба відштовхнутись. І зробити коло. Добре. Отже, ваш фінальний виклик на сьогоднішньому уроці – це зробити паверлуп навколо будівлі, так само, як я це робив. Ми пролітаємо через нижню частину, потім робимо паверлуп вгору і перелітаємо через верхівку. Вам доведеться оцінювати це інтуїтивно, адже візуального орієнтиру тут фактично немає. Усе залежить від відчуття. Вам потрібно буде оцінити, яку висоту вам потрібно набрати перед тим, як відвести піч назад і повернутися через верх. О, я ледь встиг. І ви можете зробити це, подивившись на горизонт на відстані. Я використовую дерево на відстані і горизонт, щоб оцінити свою висоту. І я буду здогадуватись, коли буде безпечно для мене повернутись і відштовхнутись назад. І повернутися через верх. А потім я спробую зробити це тісніше. Якщо я доволі добре це освою, я відчуваю, як я можу це зробити. Я можу спробувати зробити це вужче. І зробити це меншим, і зробити це більш занурюючим. Близько це о, це було добре. Це добре і близько. Ой, прямо в нього врізався. Насправді це один з моїх улюблених маневрів. Це, по суті, не так вже й складно, щоб навчитися робити це добре у порівнянні з багатьма іншими трюками. О, це найкращий із усіх. О, це був найкращий. На цьому ми закінчуємо, друзі. О, почекайте, це було ще краще. Я тепер відчуваю таймінг. Ах, тю, ну добре. На цьому все для цього відео. Побачимось у наступному. Плейлист в описі відео.